Привіт! Дружина Олександра Усика народила четверту дитину, а репер Серега топить за один народ. Про це не тільки сьогодні у новинах шоу-бізнесу Слава Про. Друзі, підписуйтесь на канал. І на початку ексклюзив, бо саме я першим вам про це розповім. Дружина нашого чемпіона Олександра Усика народила четверту дитину. Дівчинка вагою майже п'ять кілограмів і п'ятдесят вісім сантиметрів зростом народилася в одному з міських пологових будинків Києва. Дівчинку назвали Марією, і поки Олександр готується до бою, Катерина Усик вже виписується з пологового і везе малечу додому. Катя дуже довго приховувала вагітність, лише один раз друзі пари проговорили журналістам про це, але більше жодної інформації не було. І от з дозволу родини я вам сьогодні розповідаю про поповнення. Катерина і Олександр разом ще зі шкільних років. Після випуску вони жили разом, але Катя неодноразово зізнавалася, що у Саші було небагато шансів, і вона довго його сприймала більше як друга, аніж як хлопця. І от одного разу Усик спитав у Каті, що якщо він виграє бій, то вона з ним піде на побачення. Катя сказала: виграй, а там подивимось. Саша виграв. І так все закрутилось. Пара зіграла весілля у дві тисячі дев'ятому році, і тоді Катя була вагітна першою донечкою Лізою. Після анексії Криму родина переїхала з рідного Сімферополя у Київську область. До речі, зараз вони також живуть в Київській області. Ну а донька Ліза зараз живе з мамою. Ну а молодші сини Кирило і Міша живуть з бабусею за кордоном. Катерина Усик каже про те, що вона тільки за що в родині народжувалося три-чотири дитини, і таким чином збільшувалась демографічна ситуація в нашій країні. І от тепер у пари вже четверо дітей. Дві дівчинки і два хлопця. Поки Катерина мало розповідатиме про народження молодшої донечки, адже попереду Олександра серйозний бій, і от вже після бою ми з вами дізнаємося ще більше подробиць. Катя і Саша для мене, ви знаєте, показник того, що справжнє кохання існує, і незалежно від відстані його можна підтримувати. Днями в мережі з'явилося відео, яке зняли на Драгобраті. На ньому видно, як голий чоловік в клубі співає дивні пісні. Тут вам це відео, на жаль, не можу показати, бо забанять, тому зможете побачити його у мене в телеграм-каналі. В описі є посилання на нього. Ви знаєте, я дуже обурився такою дивною поведінкою, але м- є певний нюанс. Виявляється, це був виступ неоднозначного гурту «Хмерман знищує віруси». Гурт був заснований ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році, і частенько вони гастролюють країною. Окрім своєї творчості, гурт «Хмерман знищує віруси» відомий епатажними костюмами під час виступів. Тобто навіть не те, що костюмами, фактично Цих костюмів у них немає. Під час виступу у готелі «Різдво» на Драгобраті музиканти не зрадили своїм традиціям, ну і, власне, кадри з ними і поширилися під повідомленням про голу вечірку. Тобто зрада, в принципі, скасовується. Чи не скасовується? От що скажете про такий виступ? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Потап днями попросив вибачення, щоправда, не до кінця зрозуміло, за що і у кого. Олексій опублікував в Інстаграм пост, де написав, що всі ми робимо помилки, незалежно від їхнього розміру, але коли приходить час вибачитися, знайти правильні слова стає складним випробуванням, як підкорювання гір. А зізнатися у своїх помилках, сказати «вибач» нелегко для всіх, і це нормально. У сторіс репер продублював фото і ще й супроводив це треком гурту Blue і Елтона Джона «Sorry Seems to Be». Ну і, до речі, у пісні йдеться про те, як чоловік намагається перепросити у коханої. Достеменно так і не зрозуміло, у кого і за що Потап просив вибачення, але юзер вважає, що таким чином він вибачався перед дружиною Анастасією Каменських. Я вже писав у себе в телеграм-каналі про те, що, на мою думку, Потап зараз розуміє, що його музична кар'єра знаходиться на дуже низькому рівні. І я щиро чекаю від Олексія суперхіт, який поверне його в цей стрій. Не ля-ля фафа, так, або там не тюті-матюті, а справжня така крута пісня, бо він вміє робити кльові треки. Ну і, звичайно, зараз з'являться блогери, які будуть розповідати про те, що я відбілюю Потапа, але я до цього ставлюся спокійно, вже звик і не звертаю увагу на думку тих, кого не вважаю своїм авторитетом. Люксембург вперше за тридцять один рік візьме участь у Євробаченні. Остання поява Люксембургу на сцені була ще в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році. А, ну і у суботу, двадцять сьомого січня, в країні відбувся нацвідбір. У конкурсі взяли участь вісім виконавців, які змагалися за можливість представити Люксембург на Євробаченні. Ну а перемогу здобула двадцятитрирічна співачка Талі Голергант, відома просто як Талі. Вона вразила глядачів динамічною піснею. Ну і нагадаю, що Євробачення цього року пройде у Швеції в місті Мальме. Перший півфінал відбудеться сьомого травня, другий дев'ятого, ну а гранд-фінал буде одинадцятого травня. Ну а вже цієї суботи відбудеться фінал нацвідбору на Євробачення в Україні. А, і дивує те, що поки мало скандалів навколо нацвідбору. Прямо аж не так, як завжди. Хоча ще майже тиждень, тому все ще може попереду.
Американський хореограф з українським корінням Макс Чмерковський показав, як підросли його діти. Нагадаю, що трохи більше ніж півроку тому у Макса і його дружини Піти народився другий син, назвали його Ріо Джон, і от днями Макс опублікував нове фото, де старший син, семирічний Шай, тримає молодшого брата. Ну і подивіться, як старший син схожий на свого тата. Блогерка та журналістка РАМІНА прокоментувала чутки щодо того, що вона зібралась у політику. РАМІНА каже, що цю інформацію спеціально хтось розганяє, а у свою чергу вона навіть не думає у цьому ключі і поки в жодну політику не збирається. Хоча зараз, ви знаєте, багато хто каже, що вибори у Верховну Раду все ж будуть. Ми з вами тут не політичні оглядачі, так, і не експерти. У мене все ж таки новини шоу-бізнесу, а не Т С Н. Але а, думаю, що в разі виборів у Верховну Раду, я навіть впевнений у цьому, що ми з вами побачимо чимало зірок у списках партій. До речі, про зірок і про політику. У мене на каналі вже у вівторок вийде велике інтерв'ю «Слава Плюс» зі співачкою Оксаною Білозір. І от, власне, пані Оксана у мене в інтерв'ю зізналася, що хоче повернутись в політику. Каже, що у неї є незавершені справи. Ну і нагадаю, що Оксана Білозір була депутатом Верховної Ради, а також міністром культури. І, власне, про це і не тільки будемо з нею говорити в інтерв'ю. Ну, а ще про дитинство, про закоханість у викладача, а виявляється, вона була закохана у свого викладача. Скільки разів Оксана Володимирівна взагалі була закохана по-справжньому і чому зараз боїться знову цього почуття. Багато відвертості, можливо, навіть побачити цю співачку для себе з іншої сторони. Тому підписуйтесь на канал для того, щоб не пропустити нове інтерв'ю «Слава Плюс». Ну а звання чмоня тижня цього разу отримує репер Серега, він же Сергій Пархоменко. Це той Серега, який а, заробляв немаленькі гроші, сидячи в наших шоу на українському телебаченні. А це той Серега, який розказував Монатіку, що він не артист і таким крутим артистом він ніколи не буде. А тепер Сережа Пархоменко розповідає про те, що ес ер ес ер реформували необґрунтовано. Отак. А в Європі живуть поневолені народи, які чекають на звільнення. І все це Сергійко розповідав в Суворівському училищі в Мінську. Ну, до речі, а в вересні двадцять другого року він частенько розповідав про «один народ, один народ». Зараз Пархоменко не часто з'являється у соцмережах, але є одна цитата Сергія, який родом з Білорусі, і хочу а, вам її процитувати. «Русскому міру, де є і ми, і українці, і росіяни, протистоїть потужний мозковий центр з того боку». Кінець цитати. Думаю, цього достатньо.
Друзі, дякую, що дивились новини шоу-бізнесу Слава Про. Підписуйтесь на канал. Ну а минулі випуски дивіться ось тут через три, два, один.